Після короткого вікенду ми розпочинаємо новий робочий тиждень. Енергійності та удачі вам бажає творча група програми «Підсумки день». Сьогодні говоритимемо про наступне. Міського голову Дмитра Бикова відзначено подякою прем'єр-міністра України. У цехові шламового господарства Полтавського ГЗК з'явилася нова установка пилоподавлення. На конкурсі «Тато, мама, я – спортивна сім'я» виявлено найспортивнішу родину міста. Міського голову Дмитра Бикова відзначено подякою прем'єр-міністра України. Високу державну відзнаку очільник Горішніх Плавнів отримав за сумлінну працю та високий професіоналізм. Урочиста церемонія нагородження проходила сьогодні зранку у приміщенні Полтавської облдержадміністрації. Свідком цієї події стала і наша знімальна група.
Оголошено подяку прем'єр-міністра України Бикову Дмитру Геннадійовичу, Горішньоплавнівському міському голові.
Державну нагороду меру нашого міста на оперативній нараді Полтавської облдержадміністрації вручав виконувач обов'язків губернатора області Роман Товстий. Він передав Дмитру Бикову вітання від прем'єр-міністра. Той дав високу оцінку діяльності міського голови Горішніх Плавнів.
Перш за все хочу висловити вдячність пану прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу Гройсману, керівництву Полтавської обласної державної адміністрації за таку високу оцінку нашої спільної з громадою діяльності щодо розвитку міста Горішні Плавні. Для мене особисто і для міста я вважаю, що це дуже така визначна подія, така нагорода.
Отримана нагорода – то результат тісної співпраці органів місцевого самоврядування Горішніх Плавнів із державними органами усіх рівнів, зазначив Дмитро Биков.
Ми тільки разом розбудовуємо наше місто, створюємо умови для його покращення, співпрацюємо з органами державної виконавчої влади. Насамперед, це і Полтавська обласна державна адміністрація, і профільні міністерства, і Державний фонд регіонального розвитку, завдяки якому ми Реалізуємо значні інфраструктурні проекти в місті.
В успішній діяльності органів місцевого самоврядування Горішніх Плавнів та їхній тісній та ефективній співпраці з підприємствами промислової групи «Феррекспо» Володимир Гройсман мав нагоду особисто переконатися під час візиту до нашого міста.
В минулому році пан прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман перебував вперше в історії нашого міста, перебував з робочим візитом, відвідав Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, подивився проммайданчик, ознайомився з технологією видобутку залізної руди, з сучасними технологіями, які застосовуються на Єристівському ГЗК. І я вважаю, що це була для нас також історична подія, і прем'єр-міністр мав нагоду відзначити наше місто.
Нагадаємо, Горішні Плавні вже багато років поспіль утримують верхні щаблі рейтингу соціально-економічного розвитку не тільки Полтавщини, а й України. Апаратна нарада керівників підприємств житлово-комунального господарства відбулася сьогодні під головуванням першого заступника міського голови Олександра Чуприни.
На початку зібрання Олександр Чуприна представив присутнім очільника довідково-інформаційної служби «Новаком». На місце керівної посади призначено Ірину Аносову. Вона зазначила, що єдина міська автоматизована система комунальних розрахунків запрацює найближчим часом. Головна задача цієї програми полягає у тому, щоб громадськість сплачувала рахунки за комунальні послуги через інтернет-мережу. Таким чином, містяни позбудуться черг до банківських установ. Олександр Чуприна повідомив, що від сьогодні, 25 березня, стартувала щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Головна мета проведення – пропаганда екологічних знань серед широких верств населення, підвищення рівня екологічної культури, а також санітарне очищення міста Горішні Плавні після зимового періоду експлуатації. Акція триватиме до 25 травня.
Вже можна починати наводити порядок після зими. Департамент закупить і роздасть пакети і рукавиці. Це навчальних закладів стосується і організацій громадських. Я думаю, що комунальні підприємства, спецодяг є, рукавиці є.
На забезпечення підприємств, установ, організацій і навчальних закладів міста планується виділити 200 рулонів для сміття та 2000 пар рукавиць. З-поміж інших питань на апаратній нараді розглянули необхідність благоустрою площі біля Палацу культури і творчості, а саме обстеження зливової каналізації. Також на засіданні обговорювали питання щодо виправлення порушення водопостачання у будинку 5 на вулиці Космонавтів, усунення недоліків, виявлених перевіркою пожежної безпеки у будинках підвищеної поверховості тощо.
Нова техніка проти пилу. У цехові шламового господарства Полтавського ГЗК з'явилася нова установка закордонного виробництва, котра використовуватиметься для обводнення пляжів хвостосховища. Напередодні вихідних придбання тестували в роботі. Потужність першої на теренах України установки оцінила і Анастасія Зубець.
Нещодавно придбану італійську установку WLP 1200, що змонтована на базі напівпричіпа, транспортують для першого випробування у роботі. Фахівці Полтавського ГЗК та представники компанії-виробника в Україні перевіряють, на що здатна техніка. Кілька хвилин на підключення та налагодження, і нове обладнання покриває частину пляжу хвостосховища водяним туманом. Руслан Дениско, начальник виробничого відділу цеху шламового господарства, розповідає, як працює установка.
Вона робить вид генератора, який виробляє ток. Потім електричний двигун крутить вентилятор гармати і насоси качають на форсунки, які подають реагент або воду.
Максимальна дальність вильоту води – 150 метрів. Гармата має 3 ряди форсунок по 60 штук в кожному.
Кут підйому до 45 градусів, а обертається навколо своєї вісі 350 градусів.
Установка працює в автоматичному режимі. Потрібно задати лише необхідні параметри – кут підйому, повороту та інші, і чекати, коли техніка завершить роботу.
Призначена для покриття пилячих пляжів пленковим реагентом, який виробляє маленьку плівку, удержує пил від зривання вітром.
Здійснювати зрошення лише водою недоцільно, додає Руслан Дениско, адже вона швидко випаровується і не створює бажаного ефекту. Аби оросити 1 гектар пляжу, необхідно використати приблизно 10 тонн води та 1 тонну реагенту. Цистерна автомобіля «БілАЗ», із котрим установка працюватиме, так би мовити, в парі, вміщує 40 тонн води.
Продуктивність даної установки 25 тисяч літрів в годину, при цьому 10% використовується реагента.
До речі, зустріти установку на будь-якому іншому підприємстві України не вдасться. Полтавський ГЗК – перший, для кого було виконано замовлення, розповідають фахівці компанії, котра є представником виробника придбаного обладнання.
Потратили тривалий час для того, щоб узгодити всі технічні параметри. Установка вийшла якби індивідуального виготовлення, чисто під дані потреби. Вона має досить потужну базу. І надіємося, що допоможе <laughs> подолати екологічні питання.
Налагодженням установки займалися спільно спеціалісти ПГЗК та компанії виробника. Її вартість 6 мільйонів 650 тисяч гривень. Повноцінно запустити обладнання в роботу заплановано приблизно за місяць, після оформлення відповідних документів.
На вихідних у Горішніх Плавнях до поліції надійшов дзвінок від невідомого чоловіка, який заявив, що на вулиці Конституції він убив людину. Слідчо-оперативна група, яка прибула на зазначене місце, з'ясувала, що повідомлення неправдиве. Особу анонімного жартівника встановлено. Тепер йому доведеться відповісти за неправдиве повідомлення про вчинення тяжкого злочину. Пожежі у нашому місті не вщухають. Днями наша знімальна група поспілкувалася із головним інспектором з надзвичайних ситуацій про деталі обставин минулих подій. Подробиці дізнайтесь від Лілії Петрович.
Кількість пожеж у нашому місті почала збільшуватися від кінця минулого місяця. Євген Андрієв, головний інспектор пожежної служби нашого міста, розповідає про причини лютневої події розповсюдження вогню в одному із багатоповерхових будинків на вулиці Портовій. Горів балкон будинку номер 5.
По прибуттю було встановлено, що горить дерев'яне облицювання балкону. Причиною пожежі стало те, що хтось із мешканців поверхів вище кинув недопалок, покуривши вниз, і таким чином цей недопалок опинився на балконі у сусідів, ті, що проживають нижче.
Тому надзвичайники звертаються до мешканців міста із великим проханням ставитися до власних дій відповідальніше. Кидаючи недопалок, пам'ятайте про ті негативні наслідки, які можете завдати не лише собі, але й іншим людям, котрі мешкають поряд. Із настанням теплої погоди люди розпочали активну боротьбу із господарським сміттям і сухостоєм, зазначає Євген Андрієв. Відповідно, така діяльність призвела до того, що різко збільшилася кількість пожеж у природних екосистемах. Так, 14 березня підрозділ двічі виїжджав на пожежі сухої трави відкритої території. У мікрорайоні Низи та селі Базалуки Дмитрівської сільської ради у двох випадках на відкритій території горіла суха трава. Тому головний інспектор служби ДСНС звертається до містян.
Не провокувати пожежі в природних екосистемах. Категорично забороняється спалювати сміття, розводити багаття поблизу лісових насаджень та сухої рослинності.
Під час відпочинку на природі необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, а в першу чергу вашому життю та здоров'ю.
Євген Андрієв нагадав і про виклик 15 березня, що надійшов до служби 101 стосовно пожежі на вулиці Гірників, 17. Після прибуття підрозділу було встановлено, що на п'ятому поверсі горить квартира. Пожежні виявили електричні пробки, якими користувалися мешканці.
І, як з'ясувалося, мешканці користувалися такими некаліброваними плавкими вставками. Внаслідок пожежі хазяїна квартири було направлено до Горішньоплавнівської міської лікарні. Хочеться звернутися до громадян міста, щоб ви переглянули в своїх оселях, чим користуєтесь.
Подбайте про безпеку життя власного та сусідів. Перевірте автоматичні пробки, якими користуєтеся, та за необхідності замініть їх на більш сучасні. Коштують вони небагато, а от користь велика, адже червоний півень завдає збитків на тисячі гривень, а відняти може і найдорожче – життя. Наразі встановлено причину і стосовно пожежі у садовому товаристві «Еврика» на 4-й алеї. Будиночок згорів внаслідок підпалу. Вогнем знищено особисті речі, що були у вжитку господарів, меблі та інше. Потерпілих немає. Особовий склад 17-ї державної пожежно-рятувальної частини до гасіння полум'я залучився і минулої суботи. Як нам телефоном повідомив головний інспектор пожежної служби, горіла господарча споруда у садовому товаристві «Гірник». Причина пожежі та збитки встановлюються. Загиблих та травмованих немає.
Сміття багато буває і прибуває. А щоб його було якомога менше, співробітники Полтавського рибоохоронного патруля взяли участь у акції «Чисті водойми. Екологічна безпека країни». Прибирання проходили цими вихідними. Берегові частини горішньоплавнівських водойм привели до ладу 6 працівників Полтавського рибоохоронного патруля. Прибирали ділянку неподалік профілакторію та узбіжжя річки Псел. На жаль, охочих горішньоплавнян долучитися до екологічної акції майже не виявилося. За словами Олега Пархоменка, головного державного інспектора Полтавського рибоохоронного патруля, лише один чоловік виявив бажання допомогти з прибиранням сміття. Залишки відпочинку зібрано чимало, втім місць для прибирання ще теж багато. Одночасно ця акція проходила на різних берегових смугах Полтавщини. У деяких місцевостях бачимо участь небайдужих громадян. Загалом зібрали майже 360 мішків та 12 причепів сміття.
Здай макулатуру, врятуй дерево. Соціально-екологічний проект під такою назвою було реалізовано у Горішніх Плавнях до Всесвітнього дня землі. Спільними зусиллями навчальних і позашкільних закладів освіти та за підтримки міської адміністрації зібрано не одну тонну паперу для переробки. Тим самим врятовано чимало дерев. Підсумки проведеної акції дізнавалася Ольга Колодій.
7 тонн макулатури за 3 тижні і, як результат, 70 вцілілих від зрубування дерев. Таких висновків дійшли учасники проекту. Тут немає переможців і переможених, адже це волонтерський рух. Юні екологи вважають збір макулатури надзвичайно актуальним та вагомим явищем і пояснюють, чому саме.
Це залучає більше молоді зараз, і насправді зараз мало хто задумується про такі проблеми, і для багатьох вони просто існують, але ніхто нічого не робить. І завдяки таким акціям багато хто з молоді і людей будь-якого віку починають діяти.
Важливо для того, щоб зберегти дерево. Наприклад, я здав там 10 кг макулатури, там ще хтось, ще хтось, і так ми зберегли одне дерево. Ну, тобто для охорони природи, для збереження дерев.
Такі акції допомагають нашій молоді стати більш свідомими, тому надалі за допомогою таких акцій ми зможемо мислити більш екологічно, більш відповідально.
Така акція допомагає саме зрання попривчати дітей до того, що треба здавати на макулатуру на переробку, аби зберегти ліси. І також це може за виручені оці кошти, що здали макулатуру, може купляти нові дерева і тим самим відновлювати ліси, аби планета не пустішала.
Важливість відповідального ставлення до навколишнього середовища підкреслили у своїй постановці актори шкільного театру романтики СИЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Учні саме цієї школи ініціювали реалізацію проєкту «Здай макулатуру, врятуй дерево». Усього було здано 7052 кілограми використаного паперу спільними зусиллями усіх навчальних і позашкільних закладів освіти міста та села Дмитрівка. Виручені кошти зі здачі макулатури буде розподілено між усіма учасниками.
Кожна школа, от скільки вони, наскільки на яку суму вони здали, ніхто ці кошти не претендує, вони залишають їх в своєму навчальному закладі і на ці кошти придбають чи то квіти, чи то кущі, чи то хай це буде одна там блакитна ялинка. Одна вона дорога, але вона буде Як пам'ять про таку акцію. Тобто кожна школа використає дійсно на зелені насадження.
Акцію активно підтримав очільник міста Дмитро Биков разом з відділом у справах сім'ї та молоді, а також відділом освіти. Коштом міського бюджету придбано по два контейнери для збору макулатури на кожен навчальний заклад, аби такий рух продовжувався й надалі, зазначив Олександр Чуприна, перший заступник міського голови.
Кожен з вас зможе використані зошити, газети, журнали принести до школи, здати їх у макулатуру. Я вважаю, що кожен директор буде вести такий бухгалтерію, скільки коштів зароблено з утилізації відходів, і ви будете вирішувати, на що ці кошти можна витратити у вашій школі. Можливо, це буде придбання зелених насаджень.
У подальших планах реалізація інших екологічних проєктів. Із часом, ймовірно, буде організовано збирання пластику та поліетиленових пакетів.
Спортивно-сімейні традиції. Їх демонстрували учасники спортивного змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Щороку цей захід виявляє найспортивнішу родину та визначає учасників подібного обласного конкурсу.
Змагання серед спортивних сімей проходило у спорткомплексі «Динамо». Боротися за перемогу вийшли 7 родин, які представляли школи Горішніх Плавнів та Дмитрівки. Батьки та діти брали участь у естафетах, які треба було пройти якомога швидше. Учасники демонстрували вміння водіння баскетбольним та футбольним м'ячами, володіння ключкою. Також батьки та діти разом пробігли дистанцію в естафетах. Позитивні емоції переповнювали.
Мы очень рады приветствовать и представлять третью школу на этом соревновании. Хочется поделиться морем впечатлением, которое мы получили как семья, потому что в наше время мы очень мало уделяем внимания нашим детям. Это просто здорово, что в нашем городе происходят такие соревнования. Хочется сказать родителям, чтобы родители больше времени уделяли своим детям.
Щороку найважче випробування на цих змаганнях випадає на долю мам, коли вони беруть участь у конкурсі «Планка». Умови тут абсолютно прості. Кожна мама повинна якомога довше стояти у планці. Вправа проста, однак дуже виснажлива. Вона добре знайома тим, хто займається фітнесом. Кращі мами вистояли у планці понад 4 хвилини та були виснажені.
Насправді це найскладніший, як на мене, був конкурс для мене особисто. Я хвилювалася, що я взагалі з ним не справлюся. Але зважаючи на те, що сину хотілося дуже бути учасником цього конкурсу і переможцем, я доклала максимально зусиль. Я думаю, що любов до дитини і до родини зможе Зробити все, навіть неможливе.
Емоційну групу підтримки своїх однолітків мав наймолодший учасник родини Литвинових Семен, який навчається у ЗОШ номер 2. Хлопець розповів, які конкурси йому запам'яталися.
Коли ми брали і робили всякі пози, і мама кидала, а тато ловив. Це дуже було, треба було швидко зробити.
Ми справились.
Що батьки сказали, коли запропонував їм участь у конкурсі?
Подумаю.
Подумали довго?
Ні.
Коли всі випробування були позаду, учасників привітала начальник відділу культури, спорту та туризму Ірина Зеленська.
У кожній родині ми бачили такий єдиний спортивний дух. Дуже приємно, що саме сьогодні, у вихідний день, ми бачимо, я думаю, що найкращі родини, спортивні родини, які все ж таки пропагують такий здоровий спосіб життя і зміцнюють родинні цінності. Я думаю, що саме на вас повинні рівнятися абсолютно всі.
Другий рік поспіль перемагає у змаганні родина Ковальських із ЗОШ номер 1. Перемогу здобули тато Олександр, мама Надія та син Сашко. Взагалі ця родина виходить на старт міського сімейного спортивного свята третій рік поспіль. Почали із срібла, а зараз здобули свій другий титул переможців.
Нам дуже подобається разом з сім'єю проводити час. Це весело, дітям дуже подобається, що є головніше, ніж усмішки дітей.
Держимо марку, стараємося, тренуємося, перемагаємо.
Дуже надіялися, але було справді страшніше, ніж перший рік.
Поділись враженнями, що було складніше сьогодні.
Що?
Думаю,
Перший конкурс, так?
перший конкурс, тому що там я первіше, чим треба, пішов вперед і додали штраф 2 секунди.
Трошки, так, трохи так.
Як вважаєш, за рахунок чого виграли сьогодні конкурс?
Дружна сім'я.
Не знаю. Да, думаю.
Так, підтримка один одного.
Ну, ти вболівав сьогодні, так? Що сподобалося сьогодні?
Як вони перемогли.
Другою у змаганні цього разу була родина Іващенко із ЗОШ номер 3. Срібні нагороди здобули тато Василь, мама Інна та син Артем. Бронзовими призерами стали представники родини Гошковичей – тато Віталій, мама Вікторія, син Давід, які захищали честь ЗОШ номер 5. Усі родини отримали дипломи за участь та сувеніри від відділу культури, спорту та туризму міськради. А перші дві команди, крім медалей та кубків, завоювали право представляти наше місто на обласних сімейних змаганнях.
Це була остання новина цього понеділка. Я зичу вам плідного і успішного робочого тижня. Прогноз погоди на день завтрашній вже за мить. Залишайтеся з нами.